Фестиваль «Козацькі розваги» починається з традиційної розминки. Проводить її олімпійська чемпіонка зі спортивної гімнастики Ольга Стражева. Цього дня на спортсменів чекає участь у різних видах одноборств, тому тіло треба максимально підготувати до фізичних навантажень.
Мы постарались размять разные группы мышц. Это и прыжковые, и упражнения на гибкость, на выносливость, прыжочки. И, конечно, дыхание потом восстановили, чтобы ребята восстановились, кто запыхался. Они размяты, они готовы соревноваться. И думаю, у них все получится.
Після розминки стартують змагання. Розмах вражає. Поєдинки проходять одразу на 10 килимах. Одноборства представлені на будь-який смак. Для молодших учасників гра на спритність та кмітливість – хвостики. На рівні із хлопцями за звання кращої змагається і 10-річна Софія. Для школярки цей турнір – гарна нагода показати себе та покращити свою фізичну форму.
Мне было несложно выступать против мальчика, главное не волноваться и себе самой говорить, что ты выиграешь. Я спортивный человек, мне нравится это делать, и как бы мне было сложно отказаться, потому что я знала, что у меня получится.
Поряд на іншому килимі за першість змагається Кирило. Вихованець місцевого спортивного клубу представляє рукопашний бій. Говорить, цей вид спорту підходить всім, адже поєднує ударну і кидкову техніку. На цьому святі хлопець готується до чемпіонату України.
Я думаю, этот вид спорта подойдет для любителей разных ну, комбинаций, разных приемов, как и ударной техники, так и борьбы. Увидеть новых соперников, новые какие-то знания получить. Даже если проиграю, ну, научиться на своих ошибках и становиться все лучше и лучше.
У Запоріжжі таке спортивне свято проходить вперше. Організатори планують зробити його ще більш масштабним, а в перспективі – всеукраїнським. Поборотися за нагороди турніру завітало близько 600 учасників. Це учні місцевих шкіл та вихованці дитсадочків. Змагаються як і початківці, так і вже більш досвідчені спортсмени.
Наше будущее – это наши дети. Здоровые, крепкие, счастливые. И сегодня в стенах легкоатлетического манежа собрались именно такие дети. И поддержать данные соревнования – это очень большая честь. Комбинат «Запорожсталь» выступил спонсором. И проводятся соревнования. Вы знаете, положительный момент, что эти соревнования с украинской душой.
Головною метою цього спортивного свята організатори вважають не перемогу спортсменів, а участь у ньому родин. Крім цього, тренерам дуже важливо, аби діти не боялися виходити на килим, боролися та могли реалізувати себе. А одноборства найбільше підходять для зміцнення характеру.
Наша самая главная идея, вот мы как спортсмены, как любители спорта, и даже некоторые занимаются, влюбить детей в различные виды борьбы. Вот чтобы дети шли, потому что борьба вот сама по себе, это не только физическая закалка, это еще и морально устойчивый человек. Это патриот нашей Родины. Нам нужны такие люди, поэтому мы вот хотим, чтобы все-таки начали детки интересоваться.
Наставники плекають надію, що після таких масштабних свят охочих займатися спортом стане більше. І наступного разу кількість учасників змагань зросте. Оксана Стешенко, Дар'я Зарянова, ТВ5.